Добрий день, семикласники! Сьогодні урок узагальнення знань з теми паралельні і перпендикулярні прямі. Розв'яжемо декілька завдань. Перше завдання: на якому з малюнків зображено паралельні прямі, а на якому перпендикулярні. І треба виконати відповідні записи. Згадаємо означення паралельних і перпендикулярних прямих. Прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. На малюнку 176 прямі А і Б вказано, перетинаються під прямим кутом. Отже, А перпендикулярно Б. На малюнку 178 прямі N і М не перетинаються, вони паралельні. N паралельно М. Наступне завдання треба виконати креслення. Накресліть пряму А та позначте точку N, яка їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку N проведіть: перше – пряму Б перпендикулярно до прямої А, друге – пряму С перпендикулярно до прямої Б. Проведемо пряму А. Позначимо точку N, яка не належить прямій А, N. І підпишемо: точка N не належить прямій А. Треба через точку провести пряму Б, яка буде перпендикулярна до прямої А. Візьмемо косинець, одну сторону косинця суміщаємо із нашою прямою А, іншу сторону косинця суміщаємо з точкою N і через точку N по стороні косинця проводимо пряму. Підпишемо, це у нас буде пряма Б. Б, А перпендикулярна до Б. Тепер треба провести пряму С, яка буде перпендикулярна до прямої Б. Знову беремо косинець, одну сторону косинця сумістили з прямою Б, другу сторону підсуваємо до точки N, можна взяти лінієчку, ось так сумістити, косинець прибрати і по прямій провести через точку N пряму, яка буде перпендикулярна до прямої Б. Підпишемо, це буде пряма С. І запишемо С перпендикулярно до Б.
Наступне завдання: треба за малюнком указати, як називають пару кутів. Що бачимо на малюнку? На малюнку бачимо, дві прямі перетинаються третьою. Ця третя пряма називається січною. Для зручності підпишемо, нехай це будуть прямі А і Б і січна С. Кут 1 і 2 знаходимо на малюнку. Кут 1 і кут 2 знаходяться по різні сторони від січної, вони називаються внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні. Кут 1 і 3 знаходяться по одну сторону від січної. Вони називаються внутрішні односторонні. Кут 1 і 4 називаються відповідними. Переходимо до наступного завдання за малюнком. Прямі А, Б, КЛ і МН перетинаються у точці О. Чи перпендикулярні прямі КЛ і МН, якщо перше, КОА кут КОА дорівнює 70 градусів, кут АОМ дорівнює 19 градусів, АОМ 19 градусів. Чи перпендикулярні прямі КЛ і МН? Кут КОМ складається із суми кутів КОА і АОМ. Тобто градусна міра цього кута буде 70 додати 19 градусів, дорівнює 89 градусів. Кут між прямими КЛ і МН дорівнює 89 градусів. Отже, прямі КЛ і МН не перпендикулярні. Друге завдання. У другому завданні кут НОБ дорівнює 21 градус, КОБ 111 градусів, КОБ, ось цей кут 111 градусів. Чи будуть прямі КЛ і МН перпендикулярні? Кут КОБ складається із кутів КОН і НОБ. Для того, щоб знайти кут КОН, треба від 111 градусів відняти 21 градус. Отримуємо 90 градусів. Отже, між прямими КЛ і МН утворився кут 90 градусів. Це означає, що КЛ перпендикулярно до МН. Прямі є перпендикулярними.
Переходимо до наступного завдання. Треба накреслити промені АБ і СД та відрізок МН так, щоб промінь АБ був паралельний відрізку МН і перпендикулярний до променя СД. Накреслимо промінь. Нехай це буде промінь АБ. Початок променя АБ. Промінь АБ повинен бути паралельний відрізку МН. Отже, зразу можна накреслити відрізок МН, який буде паралельний променю. За допомогою косинця і лінійки можна це зробити. Відрізок МН. І промінь АБ повинен бути перпендикулярний до променя СД. Ось так я проведу промінь СД за допомогою косинця. Позначимо прямий кут. Два промені перпендикулярні і відрізок МН паралельний променю АБ. Наступне завдання. Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює 78 градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Для розв'язання цієї задачі треба накреслити паралельні прямі і січну, яка їх перетинає. Накреслили А і Б паралельні, це січна, підписали всі кути, які утворилися. Один із кутів 78 градусів – це гострий кут, і на рисунку я позначила 78 градусів – це гострий кут 1. Треба знайти всі інші кути. Розв'язання. Кут 1 і кут 3. Кут 1 і кут 3 вертикальні, вертикальні кути рівні, вертикальні. Отже, кут 3 дорівнює куту 1 і теж дорівнює 78 градусів. Оскільки у нас А і Б прямі паралельні, то за властивістю паралельних прямих, які перетинаються січною, внутрішні різносторонні кути рівні. Тобто можемо написати кут 3 дорівнює куту 5 як внутрішні різносторонні. Різносторонні. Тобто градусна міра кута 5 теж дорівнює 78 градусів. Кут 5 дорівнює куту 7 і дорівнює 78 градусів. Пояснимо, як вертикальні.
Отже, кут 1, 3, 5 і 7 у нас рівні між собою, дорівнюють 78 градусів. Знайдемо кут 2. Кут 1 і кут 2 суміжні. Сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, кут 2 дорівнює 180 відняти 78 градусів. Дорівнює 102 градуси. Кут 2 і кут 4 рівні між собою як вертикальні, тобто кут 4 теж буде 102 градуси. Пояснення як вертикальні. Можна написати, що кут 8 дорівнює куту 4 як відповідні, бо відповідні кути рівні при перетині паралельних прямих січною. Кут 8 дорівнює куту 4, кут 8 дорівнює куту 6 як вертикальні. І зробимо висновок, що кути 2, 4, 6 та 8 теж по 102 градуси. Запишемо все це у відповіді. Восьме завдання. Треба за малюнком 182 знайти градусну міру кута х. Погляньте на малюнок 182, позначимо для зручності прямі, які перетинаються, нехай пряма А, пряма Б, С, ну і січна Д. Аж 4 прямі перетинаються. Треба знайти градусну міру кута х. Поглянемо. Дві прямі А і Б перетинаються січною С. 140 градусів та 40 градусів – це внутрішні односторонні кути. Якщо знайти їх суму, то їх сума буде 180 градусів. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі А і Б будуть паралельні. А паралельно Б. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною С, так само можемо сказати, що ось цей кут 1 і 130 градусів – це внутрішні односторонні, їх сума 180 градусів, градусна міра одного 130, значить кут 1 дорівнює 50 градусів. А кут 1 та х вертикальні, вертикальні кути рівні, отже кут х теж дорівнює 50 градусів.
Наступне завдання, дев'яте, це завдання високого рівня за малюнком 183. На малюнку АБ паралельно СД треба знайти градусну міру кута БКД. Позначимо цей кут, який треба знайти, невідомий. Для того, щоб ви розв'язали цю задачу, зроблю для вас невелику підказку. Через точку К проведіть пряму, нехай це буде якась пряма ПК, пряму паралельну АБ і паралельно ДС. Зрозуміло, тому що АБ і СД паралельні між собою. Проведіть через точку К пряму, яка буде паралельна обом даним прямим. І потім подивіться, які кути у вас утворяться, і ви легко знайдете кут БКД.